Оператор.
Шановні депутати, сьогодні на позачерговій сесії, е, засідання сесії зареєструвалося. Скільки зареєструвалося?
тринадцять. Вісім присутніх, а раз, два, три, чотири, п'ять онлайн.
Е, Микола Максимович тут ні. Е, Чи ви е, підключитесь онлайн до нашої сесії позачергової? Е, Проект рішення вам були надіслані, ви ознайомлені.
Чим лучше мені сказати оператора? Краще У мене такі педалі менші.
Все, будьте на зв'язку. Добре, дякую.
А якісь зовнішнє
Скільки за- є?
Присутніх вісім, а пі- е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість онлайн.
маленькі. Чи, чисто музична стона.
Разом чотирнадцять.
Мені, мені подобається маленьке таке, да?
Шановні депутати, е, відповідно до розділу десятого особливості організації та проведення сесій та засідань постійних комісій Ради в умовах надзвичайної ситуації або надзвичайного стану, відповідно до статті двісті двадцять Регламенту роботи сесії Висоцької сільської ради восьмого скликання, в умовах введення військового стану на всій території України пленар- пленарні засідання Ради можуть проводитись в режимі відеоконференції.
Отак так
Е, У нас зареєстр- присутні вісім депутатів і з, м, виявили бажання підключитись онлайн шість депутатів. Це в нас буде чотирнадцять депутатів.
чотирнадцять.
Е, Мене пропозиція є е, проголосувати за те, щоб підключити оцих депутатів, які виявили бажання підключитись онлайн до списку м, реєстрації. Хто за? Дякую. Тоді, е, відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування, шістдесят сьому сесію вважаю відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для роботи нашої сесії нам треба обрати третього члена лічильної комісії. Які в кого будуть пропозиції?
Пилипіна. Так.
Так, хто, чия то пропозиція?
Там лучше там всі будуть бачити.
Іван Анатолійович, твоя пропозиція?
Пилипіна Пилипіна.
Чи а? Сокола, все.
Да.
Е, поступила пропозиція е, обрати третім членом лічильної комісії Валентину Пилипівну Креденцію. Інших не буде пропозицій? Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Та йде не так.
Сьогодні на порядок денний у нас виноситься чотири питання. Проекти рішення у вас і порядок денний на руках. Змін ніяких не вносимо, бо позачергово. Тому е, прошу прийняти порядок денний е, за основу і в цілому. Хто за? Одноголосно, дякую. Так, перше питання. Будь ласка, Оксана Вікторівна.
Про реорганізацію шляхом приєднання Вербівської гімназії Висоцької сільської ради Сарненського району Рівненської області до Висоцького ліцею Висоцької сільської ради Сарненського району Рівненської області. Значить, за це рішення ми з вами розглядали на попередній сесії. Просто в даному рішенні внесені зміни. Пункт десятий. Скасовуємо попереднє рішення і сьогодні ж завозимо дане рішення до реєстратора державного. Значить, реорганізовуємо Вербівську гімназію, створюємо комісію, це додаток номер один. Далі двохмісячний термін заявлення вимог кредиторів щодо зняття, вірніше, повідомлення, яке на офіційному веб-сайті. Далі впродовж робочих трьох днів.
Ну, все, Оксана Вікторівна, те все, що було в минулому рішенні, запитань, запитання до всі до порядку до цього.
Все, тобто все те, створення філії, створення філії відокремленого підрозділу буде Вербівська філія Висоцького ліцею.
Це питання буде на тій сесії.
І відповідно буде теж створений дошкільний підрозділ теж Вербівської філії. Тобто все те саме, що було, статут затверджуємо, положення затверджуємо і попереднє рішення скасовуємо.
Мгм.
Зрозуміло? Тоді ставимо на голосування.
Так, Деревенко,
За.
Сокол, Трум, Постоїв, Креденсир,
За. За.
За.
Богатько, Твардовський, Сирко,
За. За.
За.
Бугай, Холодько, Гура,
За.
Чудік, Белеля, Федоров, Дейнеко, Богельський,
Да, Белеля за. Топель.
Редзель, Нагорна, Загура. Рішення прийнято.
Це себе за себе.
Наступне питання.
Все,
Шановні депутати, це перше, да, громадяни.
Я ти казав, що наступне питання.
Е,
Запрошую.
уникнення можливості конфлікту інтересів на, за наступне рішення я не голосую. Бо там прізвище я не знаю. Перше питання реорганізації. Може, наступне питання?
Зараз, зараз.
Ні.
Ні.
Дивися, отак, дивися, тут де примітка, отут пиши, де примітка, оці онлайн пиши, а тут, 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 тут просто пиши скільки за і все голосувало, а тут в примітці пиши онлайн і все.
Я зрозумів, скільки чоловік не за.
Дивися, дивися, да, дивися, онлайн Бугай, Деревенко, оце, да, отам де примітка пиши онлайн.
Да, я хотів сказати. Угу.
Може, наступне?
Так.
Ганна Миколаївна.
Проект рішення про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі. Поступило дві заяви. Це Хомич Віра Миколаївна, село Партизанське, і від трьох співвласників Мазурка, Мазурка Тетяна, Товща Катерина і Охозей Світлана, село Золоте, вулиця Лесі Українки. Це їхні присадибні ділянки, мають право власності на житлові будинки, приватизовують, оформляють на себе.
Це вони оформляють спадщину.
Є якісь питання?
То в цьому ви не голосуєте.
Так, тут я не голосую.
Так, Деревенко, Сокол,
За.
За.
Трум, Креденсир,
За.
За.
Богатько, Твардовський, Сирко, Бугай, Холодько, Чудік, Белеля,
За. За. Питання. Сімейна коханка входить у родичі. Село Пісто з'їло. Не треба голосувати.
Федоров, Дейнеко, Богельський, Рензель, Нагорна і Загура.
За. Тебе нема, то ти головою стало так буває. Що? Нема де коханки.
Всі питання за? За.
Рішення прийнято.
Рішення не винесено.
Тут бачиш конфлікт інтересів, тут буде менше Мазуркова, що не голосувала. Потім поки не голосувала, вона.
Тут зараз, зараз, зараз
І
Добре,
Може, слідуючі два питання пакетом.
земельні
Тут хто один більше немає.
Федорівна.
Наступні два питання, вони е, одинакові, тільки
Чи треба ще записати, що власники не
Ні, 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 ні.
кадастрові номера <laughs> земельних ділянок. Це дві е, ділянки, що ми
Угу.
Ні, все.
робили поділ минулої сесії. Документація є, зараз просто вона йде на затвердження.
Угу.
І затвердимо, і тоді будемо виставляти на аукціон.
На слідуючу сесію.
На слідуючу сесію.
Три ділянки.
Урочище Громивля.
Ну, там на виділі. Не виділили, що
Читайте два рішення.
Про затвердження технічних документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок.
ну, там земля така.
В одному проєкті було поділено одну земельну ділянку на три земельні ділянки орієнтовною площею по чотирнадцять гектарів сімдесят соток. Другим проєктом було поділено на дві земельні ділянки орієнтовною площею тринадцять кома сорок шість. Це урочище Громивля. Прошлої сесії давали дозвіл. Зараз затверджуємо, щоб зареєструвати право комунальної власності і для подальшого можна було б її виставляти на аукціон.
Угу. І один не голосував.
Такі землі теж всі високі.
Є якісь питання?
Конечно, вони будуть продаватися.
Якісь питання є по цьому проєкту?
Нема.
Нема?
А потім наш понятно, що воно зробили, зробили каденція, дивилися писати.
Е, Деревенко, Сокол, Трум,
За.
За.
А вони такі.
Кривенцир, Богатько, Твардовський,
За.
За. За.
Серко, Бугай, Толочко, Гура, Чудік, Белеля, Федоров, Дейнеко, Богельський, Редзель, Нагорна і Загора.
За. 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 Федорівна.
Рішення прийнято.
Ну, розумію.
Угу.
Що я даю, що слишком
Після сесії я, я прийду до.
де вода.
Місяць три. Ну,
А діду один тоді.
Є?
Ніхто не
Що ми всі рішили, поправили.
От і що. Я колись канаву зробити, зрештою зробити людей. А поїдемо із нашими Що? З Савком. Заходило. Де територію, то їм теж.
Це та та пані ці
Я Полетів чобота побачив два
Що?
Ось так їде з дочкою. І вона на березі. І тоді якраз зразу кидав кидав, і ще повне навчається. І до кучі так
Смисл?
Он каже,
І
уже
Ну,
Вже злові п'ять нема людей.
А тоді така ніде не, не тут ні, ні
А де вона росла?
та була в тиску в голові, на великій голові.
Это все лише козу.
Откуда? Шесть годов.
Що, шановні депутати, три питання, які
Жив, жив, жив нормально тут.
Треба, треба попасти.
виносились на позачергову сесію, розглянуті. Дякую за роботу. І шістдесят сьома сесія вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.